Як запускати код паралельно на Python? Спробуємо підключити бібліотеку Time та імпортувати такий клас, як multiprocessing. Цей клас дає нам можливість запускати будь-що паралельно. Створимо звичайну функцію showTask, підключимо там цей time, визвемо просто, щоб воно засипало та виводило якийсь просто маленький звіт. Далі робимо обов'язкову перевірку для мультипроцесінга на macOS та Windows ось такого плану, в такому форматі. І виводимо старт нашого тесту. Запускаємо, там фіксуємо старт тайму, визиваємо нашу функцію декілька разів, три штуки, да, і фіксуємо час завершення, який буде нам це все рахувати. Далі, якщо ми беремо другий вже тест, ми створюємо processing як наш звичайний, наприклад, список. Далі, завдяки циклу for ми перебираємо його також три рази, але вже ми в наш processing проініціалізований, ми перекидаємо нашу функцію slowTask і ну, з певними аргументами також для фіксації, і додаємо його в наш список processing постійно append ом. І стартуємо. Далі чекаємо завершення всіх процесів, да, тобто перебираємо всі, і вже дивимось ну, останній end по тайму, тобто скільки він буде затягувати часу. Все, робимо фінальний звіт і дивимося, що у нас вийде. Поїхали. Так, і так, без мультипроцесінгу у нас 0, 1, 2. Виконали завдання, да? 6,01 секунди. Добре. З мультипроцесінгом ми вже бачимо, що це значно швидше, тому що вже закінчилось значно швидше. І ми бачимо, що 2,07 секунди. Висновок робіть самі. А чи використовуєте ви мультипроцесінг або щось аналогічне в своїх проєктах? Ну, якщо хочеш вирішити свою задачу, проєкт швидко або прокачати свої навички в програмуванні, пиши нам в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.